3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Отже, щоденна лотерея для всіх і кожного. Це можливість без будь-яких вкладень отримати прибуток. Якщо не маєте реєстрації на Bybit, тоді корисні посилання внизу цього відео. Можете скористатися, там отримати додаткові бонуси за виконання різних завдань. Тож, знайшов дану активність лише у додатку мобільному. Не знаю. Якщо знайдете цю лотерею на комп'ютері, напишіть в коментарях, цікаво, де ж вони її сховали просто. Так, давайте переходити, значить, натискаємо More, тобто три крапочки, і знаходимо щоденний подарунок. Ось таке невеличке віконечко. Там ще поруч написано «Ход». Я думаю, не промажете. Можна також в налаштуваннях винести її на головний екран. Натискаємо і бачимо, що головний приз складає 0,1 BTC, тобто біткоїна. А це на хвилиночку зараз більше ніж 7 тисяч USDT. Також інші призи. Акція триватиме до 30 червня, тобто часу ще вдосталь, можна приймати щоденну участь. Для цього потрібно зареєструватися, натиснути на кнопочку, у мене вона вже не активна, я зареєструвався. І що ми маємо? Airdrop на 0,1 монету BTC, також бонуси в розмірі 100, 20, 10, 5, 2, 0,5, 1 цента. Ну і хай щастить. Отже, щодня можна один раз крутити барабан. Як бачите, люди виграють і 100 доларів, і 20 доларів, і іншу кількість USDT. Ну, давайте крутнемо. Ну, власне, результат бачите. Пощастить наступного разу, згоден, пощастить. Не варто засмучуватись, як на мене, то хай щастить навіть щодня. Це набагато більше, ніж отримують побажань орки, яким бажають швидше стати добривом. Тому пробуйте, часу ще майже місяць. Користуйтеся нагодою, отримуйте призи, можливо, біткоін, можливо, стейблкоїни. Окрім вищезазначеної активності, на біржі постійно проходять різноманітні фестивалі, квести, розіграші. От як зараз закінчився у нас лаунчпул, це свого роду airdrop. Бувають вони кращі, гірші. Цей, наприклад, давав 35%. Стейкати можна було суму від 100 доларів. Найвигідніше було б купити монету Param і її застейкати під 1131%. Ну, але це, давайте так скажімо, ризиковано, оскільки з моменту лістингу, який відбувся тиждень тому, монета вдвічі вже подешевшала. Були і більш вигідні пули, Такі як, наприклад, Notcoin, який давав 139% в кінці, хоча перші дні ще більше було. Тож, закінчився один лаунчпул, чекаємо на наступний. Готуємо, якщо у вас є принаймні 100 доларів зайвих або монета Mantle, зазвичай вона також використовується в пулах. Ну або якщо хочете забрати космічні відсотки, то тоді можете купувати саме той токен, який буде приймати участь в лаунчпулі. На цьому все. Бережіть себе та рідних, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!